Ой, блискавка вдарила в дерево, і в цей час я сижу під іншим, гадаю про свої, гадаю про долі тих, хто сидів саме там. Блискавка, блискавка, блискавка громить, блискавка, дерево, дерево горить. А мені якраз було холодно, якщо все добре, то хоча зігріємо. Ой, блискавка громить на дворі, ой, які всі звуки гарні та природні, під кружку чаю я просто рай, бажаю кожному смачний чай. Тарарам, тарарам, просто жах. Мене скінчилось печиво, як же так? Тарарам, тарарам, повезло нам. Печиво заховалось в поличці мадам. Попиваємо чай, під такий вайб ода. Попиваємо чай, вайб ода. Попиваємо чай, під такий вайб ода. Попиваємо чай, вайб ода. Ой, блискавка громить на дворі, ой, які ж це звуки гарні та природні, під кружку чая просто рай, бажаю кожному смачний чай. Ой, блискавка громить на дворі, ой, які ж це звуки гарні та природні, під кружку чая просто рай, бажаю кожному смачний чай. Ой, блискавка громить на дворі, ой, які ж це звуки гарні та природні, під кружку чая просто рай, бажаю кожному смачний чай. Дякую.